Одну рибинку кинули та й все.
Ось всі пливуть. Ні, не прийдуть. Може, якусь одну запустили, типа ловіть. Диви, воно щось і з'їло.
Може, вони з того боку випустили, а тут показали, да. Що треба вже, що треба шукати.
Мар'яна, пранк. Накакало, а ти не сняла. Диви, як там ці
<laughs> Жовті води, да? І почався квест у них, бачите? Всі шукають рибу.
Дивіться, вона риба. Дивіться, ласка.
Зловило. Да. Я не пранканула. І випустили.
Ну, быстренько.